Залишатись в моменті в своєму житті ви зможете тоді, коли вам стане цікаво займатися самопізнанням, коли у вас з'явиться такий, знаєте, органічний інтерес до занурення в момент. І це найкраще пробудити на природі, там, де є тиша, звуки природи. Тут менше деконцентруючих факторів, більш насичена енергія. І в такій атмосфері ви можете краще прислухатись до сили моменту. Словами це складно передати, ви можете зануритись в проживання моменту тільки практично. Тобто без практики ніяк. І куди ваша увага, туди енергія. Відповідно, вчитися концентруватися і управляти своєю увагою – це не так просто, як здається на перший погляд, але, маючи чіткий алгоритм, достатньо таки цікаво і швидко можна навчитися. Я навчаю, як працювати над собою системно. Є алгоритм дій, робоча методичка, і все це ви зможете отримати в подарунок до Нового року, перейшовши за посиланням в шапці мого профілю. Програма «Шлях до себе». Але обережно, тому що там не тільки крок один є, а й крок два, три, чотири, п'ять. Обережно, тому що ваше життя може змінитися. Ну а далі розкажу за рахунок чого. Підписка, лайк, репост, всіх обійняв.